Усім привіт! На відміну від кількох попередніх оглядів, сьогодні ми оглядаємо дещо велике і, здається, гарне. Минулі ігри мене майже увігнали в депресію, і я довго шукав, у що можна пограти, так що, щоб не розочаруватися. І, здається, знайшов. А також я хотів би сказати вам, заходьте до нас в Telegram нарешті, бо в нас в Telegram виходять різні цікаві пости. Я там особисто розповідаю про своє життя, про життя каналу, про те, як все працює, розповідаю про наші ідеї, там якісь голосувалки приходять. Заходьте до нас в Telegram. Сьоме море – це настільна рольова гра. Вперше видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому року компанією Alderac Entertainment Group, або скорочено А Е Г. Вона являє собою суміш фентезі та пригодницької гри з елементами піратської романтики. Гра відбувається у вигаданому світі Теа, який нагадує Європу сімнадцятого століття з домішкою магії та містицизму. Гра просто величезна. Самі оригінальні правила кілька сотень сторінок, так ще й купа доповнень, нових редакцій і додаткового матеріалу. А найкраще, що тут є купа офіційних, ну майже офіційних пригод. Ось зараз давайте поговоримо про це велике е, щось. Книжка ось, наприклад, дуже гарна. Я не казатиму, що вона найкраща з тих, що я бачив, усе ж таки ми живемо у світі, де є Д Н Д, але це не так важливо. Книжка дуже гарна. Картинки, чоловіки, що цілуються, викликають інтерес. А описи? О, які ж описи у цій грі. Ось вам початок книги. Олівер оглянув дюжину розлючених чоловіків, що наближалися з витягнутими мечами, обличчями, сповненими похмурого очікування в тьмяному світлі таверни. Він кинув погляд на свою імпровізовану супутницю. Невисока жінка була міцної статури, але виглядала так, ніби їй було б зручніше з кухолем у руці, ніж із зброєю. «Сподіваюся, ти вмієш користуватися мечем», – сказав Олівер, дивлячись на натовп, що наближався. Його спутниця пихнула. «Сподіваюсь, ти вмієш битися в сукні», – промовила вона з акцентом Вестона, що коверкав слова. Олівер глянув та тендітну рожеву сорочку, що розвивалася на його литках, і присягнувся духом фей, чиє згубне почуття гумору безумовно привело його до цього місця. Потім він стрибнув уперед, зіскочив зі столу, на якому вони стояли, і заніс руків'я меча над носом одного чоловіка, перш ніж розвернути лезо, щоб зловити удар іншого. Він не звернув уваги на свою супутницю, але йому здалося, що гучний веселий сміх, який пролунав над звуками брязкоту сталі, належав їй. Цей день йшов не за планом. Давайте зразу скажемо, що тут ми будемо говорити саме про основну книгу правил. Тому що, як я вже сказав, книжок там жопа й жуй, ось вам головне, що наповнює основну книгу правил. Це вам треба. Лор, знаєте, є багато ігор, у які ми грали на цьому каналі. Багато оглядів виходило. І я зі свого досвіду зрозумів, ігри можна поділити на три типи. Де є купа правил, але майже нічого не розповідається про світ. Там, де все про світ, але мало правил. І третій тип – це Д Н Д. Шедевр, там усього порівну. Ну, ще В Т М, там теж усе дуже добре з балансом. Так ось тут, на жаль, з трьохсот семи сторінок основної книги тільки сорок відділені правилами. Балансу немає. Створення персонажа займає більше часу, ніж прочитання правил, хоча хочу сказати, що те, що написано, написано дуже добре. Тут є приклади до конкретних правил, приклади в контексті. Наприклад, коли тобі розповідають про кидки, тобі дають приклад. Приклад полягає в тому, що тобі розповідають, як кидати куби, наприклад, у палючому будинку. А потім, за кілька сторінок, розповідають про те, як кидати куби в контексті цілої бойової сцени з герцогинею в її маєтку. Це дуже приємно читати, і все дуже зрозуміло розписано. А дизайнерам цієї книги я знову таки хочу цілувати руки. І раз ми заговорили про куби, розповім, як тут відбувається перевірка. Ось у вас є персонаж, і в нього є риси та навички, їх багато, і коли ви говорите свою дію, не обов'язково одну, зазвичай їх багато, майстер каже вам, яку навичку і яку рису використовувати. Далі ви кидаєте куби. Наприклад, шість штук. Із них формуєте десятки. Тепер ці десятки – це ваші успіхи, і ви їх використовуєте на виконання дій. Зазвичай потрібен один успіх на одну дію, але іноді потрібно і три успіхи на одну дію. Також у цих шикарних правилах є й опис різних особливих ситуацій, як от кидки, коли в тебе немає якоїсь навички, або коли ви всі в команді ходите одночасно. Загалом все досить чітко і круто.
До мінусів можна віднести відсутність предметів. Знову. Хоча гра дає тобі можливість використовувати предмети, у тебе є все для цього, додай куби, коли б'єш особливою шаблею або стріляєш легендарним піратським мушкетом. Але ні, в оригінальних правилах цього немає. Я довго шукав за додатковими правилами, матеріалами, але навіть не знайшов згадки предметів. Загалом у цьому плані все дуже абстрактно. Що мені не подобається, а така складна система кубів не подобається любителям роліплею. Загалом не риба, не м'ясо, але начебто смачно. Що про лор? Як я вже сказав, його тут просто величезна кількість. Тут розказано про величезну кількість націй. У світі настольної рольової гри «Сьоме море» кожна нація володіє унікальною культурою, історія та політичними інтригами, що створює багате і різноманітне середовище для пригод. Авалон являє собою потрійне королівство, натхнене Англією, Шотландією та Ірландією, де править королева Елейн, а магією гламуру тісно переплетено з легендами. Кастилія, що нагадує Іспанію, відома своєю релігійною відданістю і вчинами, але страждає від нападів Монтень. Нації, натхненою Францією, де магія порте і багатство дворянства створюють атмосферу інтриг і розкоші. Айзен, аналог Німеччини, відновлюється після руйнівних воєн, населений стійкими воїнами і містиками, які витворюють магію крові. Водачі схожа на Італію, відома своїми майстрами інтриг і ворожіннями, де владу розділено між сім'ями купців і загадкових віщунів. Усура, що нагадує Кацапстан, представлена великими дикими землями і силами зв'язком із природною магією, керованою математика. Серговія, що являє собою суміш польських і кацапських елементів, відома своїми воєнними кочівниками і магією знаків. Вендель і Вестен схожі на Скандинавію, є центрами торговлі та мореплавства, де стародавні вікінги співіснують із сучасними купцями. Брак'яно, що нагадує Османську імперію, об'єднує воїнів і мудреців у великій нації. До того ж, нова імперія, натхнена Португалією і Латинською Америкою, досліджує нові землі і завойовує нові території. Загалом тут їх купа, і в книзі про них написані стіни тексту.
Але і це ще не все, тому що це все ж таки гра про піратів. Перше, що я скажу на тему піратів, це те, що лор якось не дуже працює з піратами. Ну, тобто є різні країни, але щось я не можу уявити піратів в Німеччині в сімнадцятому столітті. У грі просто немає жодної країни, яка була б схожа на піратські острови, де пальми і кокоси, чорні пірати. Тут все дуже розвинене і навіть немає таверни з чорними моряками, які грають у карти. Але з іншого боку, гра про піратів. Є окремий, це важливо, окремий розділ, у якому йдеться саме про піратів і моряків. У цьому розділі описані правила кораблів, управління кораблями і які характеристики треба кидати для різних дій, конкретно написані всі можливі тактики дій на кораблі і характеристики різних кораблів. Розписані забобони і правила моряків у цьому світі, і таких дрібниць про моряків купа. У сукупності з описом купи націй це все занурює тебе в світ, і ти більше не можеш його просто забути. Роблю паузу, щоб випити кави. Боже, дякую мені, коли я це писав. І сказати, що знайшов я цю гру взагалі на Reddit, і те, що всі в нашій групі благословляли цю гру до партії та говорили про те, яка вона шикарна. Але далі ви зрозумієте, чому ми більше не будемо в неї грати. Не хочу забути сказати про Академію дуелі. У світі Теї, в якому тут все відбувається, є кілька дуельних академій, і це ще один розділ. Великий розділ книги. Загалом я хочу просто дати вам тексти з книги. Будь-який величний негідник може орудувати мечом. Така людина може бути відома як найкращий фехтувальник у нетрях, найвлучніший солдат у полку або найнебезпечніший у команді піратів. Дуеліст рознесе їх в пух і прах, не прокривши душею. Загалом то і загалом цей розділ додає механіки, точніше, радше сукупність нових фішок і фінтів для бою. Але не всі вміють ними користуватися. Такі піруети дають змогу зробити бої ще більш епічними, хоча й без них бої дуже епічні. Але при цьому не дуже довгі. Завдяки балансу ударів і кількості суперників система бою працює круто. Вона тут теж на успіхах зав'язана. Один успіх, одне вбивство. Але є нюанс – лиходії.
Про лиходіїв давайте і поговоримо. Тут прям таки гра каже: робіть крутих лиходіїв. І в кожному розділі нагадує про це. Є додаткова книга, де дають купу готових прописаних і дуже цікавих персонажів для гравців і лиходіїв для майстра. Так, от лиходії мають особливі навички для бою, зав'язані на очках небезпеки, у гравців натомість є очки героїв, і ті, і ті очки використовуються на активацію активних навичок у бою або просто під час гри. Лиходії відрізняються від звичайних груп тим, що помирають не з одного удару, а також мають купу навичок і особливостей, а також між прямими сутичками з персонажами. Майстер за лиходіїв має плани. Це пастки, напади бандитів і так далі. Загалом у грі наголос зроблено на лиходіїв. У грі також дуже просте, на мою думку, створення персонажу. Просто набор різних особливостей і цифр, навичок. А також ще кілька розділів про таємні співтовариства і магію, але це для огляду не так важливо. Що важливо, це проблема. Велика проблема цієї гри. Грати в це боляче. На подив, на відміну від прочитання книги, гра в сьоме море – це біль. М, головний біль. Перша проблема – це рахувати куби. Це набридає вже на третій раз, хочеться просто кинути і дізнатися, пройшло чи ні. Друге – це чекати. Чекати своєї черги, щоб призначити успіхи на дію, набридає, а в комплекті з рахунком кубів це просто жах. Третє – це здібності. Занадто рідко можна використовувати свої здібності і занадто рідко вони ефективні. Майже ніхто свої здібності за ваншот так і не використовує. І здається, що гра створена для кампанії. Так і є. Тут є прокачування, воно хороше, тут хороша система шкоди для перенесення з партії в партію, але для ваншоту системи просто не підходить. Це як Д Н Д, але гірше. Занадто багато всього для однієї гри. Треба грати тиждень без сну. Загалом і в цілому грати складно. А оскільки ми не любимо грати в одну гру дуже довго, а також нам треба змінювати ігри для оглядів, брати цю гру з її недоліками на постійну основу не вийде, та й не хочеться. Але все ж це було добре. Гра працює з сеттінгом, хороші механіки, і на словах гра шикарна. Гра цікавить, і якщо до неї звикнути, це шедевр. З нюансами і особливостями, але... Та, та не для всіх, але це шедевр. Пограйте в це.